Цивільної адміністрації Павло Жебрівський. Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну, як ви можете оцінити результати екзитполу цього, про який ми зараз сказали, по виборах у Маріуполі?
Ну, по-перше, хочу сказати, Research Group є відома компанія, яка в інтересах відомої політичної сили проводить екзитполи. Ми фіксували так званих інтерв'юерів, які пробували робити так званий екзитпол. Ставили галочки вони тільки за одну із політичних сил і тільки за одного із кандидата. Все інше потім показували людям, які виходили, що от які результати і так далі. Громадські активісти розігнали таких так званих інтерв'юерів. І на сьогоднішній день цей екзитпол – це спроба деморалізувати людей, і насправді він нічого спільного з реальними речами не має. Хочу наголосити, що якщо хтось спробує підігнати під так званий екзитпол результати виборів, йому не вдасться. У нас достатньо сил і засобів для того, щоб не було заміни бюлетнів, не було заміни протоколів. І якщо хтось із членів дільничих комісій або територіальних виборчих комісій спробує порушувати закон, він понесе жорстке покарання за порушення виборчого законодавства. Ще раз наголошую, жодна поважна організація екзитпол не проводила. Жодних достовірних даних це екзитпол не відображає. Через це я просив би маріупольців заспокоїтись. Це може привести до деякого збурення тих політичних сил і тих представників тих кандидатів, які сьогодні по соціології мали набагато вищі показники. Я хочу, щоб вони заспокоїлись, нічого страшного не відбулося. Все буде згідно волевиявлення людей. Волевиявлення людей буде обраховано досконало, достатньо спостерігачів, достатньо людей, які не дозволять замінити ні бюлетнів, ні протоколів, ні порушити закон України. Через це немає нічого спільного цей екзитпол із даними, і просив би телеканали не посилатися на ці екзитполи, які нічого спільного не мають і можуть порушити спокій громадський у місті Маріуполі.